Ну, я взагалі святкувати день народження щось не люблю. Якось воно йде не вперед, а назад. І мені здається, що взагалі це свято якесь таке. В мій вік вже, коли йде все, як кажуть музиканти, на коду, то не хотілося б якось це все возвеличувати, щось дуже багато говорити. Я думаю, що хотілося б сказати, що все життя, яке я прожив в цей час, я віддавав музиці і театру. І це мене дуже радує, тому що я не даремно жив. А особливо радує, що я спілкувався з прекрасними людьми, які працювали зі мною. Це мої друзі, всі, хто працював. І тому в цей час, коли вроді це якесь торжество, для мене воно трошки сумне, тому що я вже їх не бачу, цих друзів, не бачу, з ними не спілкуюся, я займаюся зовсім іншим, естрадою, пишу пісні і співаю свої пісні, і їжджу по всьому світу. Я вже не кажу, що по Україні. Десь скоро поїду у Францію, запрошують туди зі своїми піснями. Зараз буде концерт в Івано-Франківську два дні, двадцять третього і двадцять четвертого цього місяця. Слухають мене дуже цікаво, і кожний концерт чомусь все краще і краще. Я не стараюсь робити, я просто враховую помилки, які я зробив в кожному концерті, а помилок дуже багато. І коли їх врахуєш, то кожний концерт, другий, наступний, він краще видно з того, що я роблю аналіз. І зараз це виступав у Хмельнику, то був величезний успіх. Чи то залежить від контингенту, від людей, які там відпочивали, чи то залежить від мого настрою. Я співав один, без ніяких, навіть не було, які б читали гумор там, або співали зі мною. Один я читав, співав дві години. От. І думаю, що кожен, з кожним концертом все краще і краще. Я теж вчусь, а вчусь у глядача. Був концерт у Дрогобичі, де я не хотів їхати, бо колись я там років шість виступав, що не був концерт такий дуже добрий. І я так щось злякався, думаю, ні, в Дрогобич більше не поїду. Мене заставили туди поїхати, бо люди просили. На афіші там все. Я з великою неохотою їхав, думав, що буде знову провал.
Але попалась така публіка цікава. Такі благодійні люди, які хотіли мене, я зрозумів, слухати. От. І з першої пісні вони зразу біс, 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 біс і все. Кожна пісня, а я заспівав їх аж сорок. І все було на великих, на великі овації. Я просто здивувався, чому, і досі думаю, чому це так. Мені здається, що кожний виступ то для мене велика наука і велике натхнення. Я ще більш і більш вимогливий стаю до себе. І от зараз вже менше пишу, а більше думаю, що писати. Або над тим, як писати. Тому що час іде, все змінюється, дивлюсь, як співають інші, молодші, і з великою, ну, як сказати, натхненням вони співають. Я тільки незадоволений, про що вони співають, якщо можна так сказати. Мені здається, не про що, а просто танцюють і співають. Можливо, це така мода, але я все-таки на цю моду не піду. Я буду нести свій, як кажуть, хрест. Це значить зміст і мелодія. І так буду жити все життя і писати.
Росте черешня, мами, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.